Новий день, нові випробування. Почали роботу. Це день четвертий копки. Ранок сім годин. Дощ іде, у нас ремонт. Тут виписали трактора, бульдозера. Коротше, капець, сьогодні весь день ремонт. Покопались, може, півчаса з утра і все. Ну нічого. Дощів не було, блін, ціле літо. Тут як на зло сьогодні дощ півдня. Мій тракторець зараз працює бензовозом уже тиждень. Удобно солярку возити, щоб не тягатися каністри. Процес трохи настроїв. Виписали ще Д Т сімдесят п'ять. Сусіда вон пеньки тягає. На тут площадку розровнять, щоб перекидати оцей кагат землі. Дощ сьогодні помішав, звісно. Ну нічого, потихеньку працюємо. Щоб вийти з ситуації і було куди ту землю, там де драглайн стоїть, кидати. Кидаємо мені туди на берег і згортаємо туди в луг в канаву.
Так, друзі, день п'ятий. Проти сонця знімаємо, погано видно. Сьогодні весь день ремонту. Вчора у нас вечором заклинив двигун.
Ну, блядь, яке тут нахуй забито? Нічого тут не забито, блядь.
Це такий колінвал з ремонту привезли. Допустили до установки, дивіться, які раковини. І там їх по всій окружності, ну везде, я не знаю, чи видно. Вон одна, там друга. Як воно може їздити з таким цим? То вона і застукала. Ой, ну ви, я думаю, представляєте, що це таке. Міняли вкладиші на колінвалу. Весь день сьогодні немає сили. Ну, вроді завели потихеньку, пробуємо працювати. Якби дав Бог, щоб воно робило те, що ми відремонтували. Ремонт такий був в польових умовах на коліні. Ну нічого. Всім привіт знову. Ми копаємо день, який вже не, не помню. Копаємо. Так як, як, так як учора я казав, під вечір вроді справили ми його. Трішки покопали. Ну і сьогодні вирішили з утречка, поки не жарко, у нас така жара. Трішки ще подовбать. Такий об'єм роботи вже зроблений.
Немалий, скажу, але і роботи ще дуже багато. Як по ставку дивитися, то більше половини викопано, але ще перекидка того кагата і ще копати з цієї сторони, тому може половина, а може й тієї немає. Але нічого, потихеньку копаємо. На відео чискається менше тут викопано, на самом деле, от в реальності дивиться в два рази більше, чим це так з камери дивиться. Не знаю, яке сьогодні число, і забув, п'ятнадцяте сентября чи шістнадцяте. Жара в нас тридцять градусів. З дня в день. Здуріть можна, блін. Так, поки воспользуюсь моментом, трошки в себе мулу підчистить хоч з краю тут. Бо берег обвалився тут. Трошки у мене там підкопнули чуть-чуть. І тепер з цієї сторони підрівняємо цей берег. І буде, в принципі, це вже тут готово. Та, це, ця половина ставка. Води вже трошки набралось. Ходив я так. Сантиметрів тридцять п'ять вже є води.
І так, уже діло до вечора йде. Такий вам вид зніму зверха оцього терикона. Там трактор докопує той угол. І залишиться це ще така частина, тяжка перекидка цього валу. І ще потрібно викопати отут тут метрів до п'яти, як не більше. Та метрів п'ять. Глибина, звісно, дебела, якщо набереться повністю, я не знаю. Там як стоїш на берегі, така висота, просто капець. Глина вже підсохла, ця коржом уже взялася, сохлась. Як її ковирять. Об'єм дуже великий землі, просто колосальний. Це, якщо взяти, то це, мабуть, тільки половина роботи.
Так, сьогодні у нас трактористів виходний. Мы работаем, убираем тут верби, потому що мішають. Ранок нового дня. Вчора займались випилюванням дерев. Зараз прийшов зранку заправити солярку, принести води долить. Водичка щось біжить. Здорово побігла. Ну нічого, зараз підзаллєм. Думаю, все буде добре. Ну, сьогодні у нас <clears throat> завдання таке, що треба почати перекидати вон туди цей кагат землі. Холодно зранку. Так, друзі. В общем, буду заливати солярку. Одинадцята година. Ну, не половину, але процентів сорок перекидали цього кагата. В принципі, нормально. Перегнали трактор той туди, щоб не заважав. Можливо, сьогодні після обід позовемо тракториста, щоб тут підрівняв, підрозгорнув бульдозером.
Утро нового дня. Розкидали ми повністю за вчорашній день цей кагат. Якщо чесно, я думав, на два дні буде. І навіть трошки почали там формувати берегову лінію. Так, вийшло, в принципі, непогано. Єдине, тут два пенька, це ось один. І там он другий. Хто на що з ними робить, дуже дебелі. Ой. Сьогодні хоч трішки з утра похолодало. І, в принципі, пасмурно, може, хоч не така жара буде. Вчора було сімнадцяте вересня, дихати нічим. Така жарюка. Цей кагат перемістився туди, не такий він і великий став, так як по площі ще <clears throat> землі розсунули чимало. Майже обід. Сьогодні ми, так як я казав, займаємось цією береговою лінією. Ну так, не дуже швидко робота продвигається, так як пеньки там забирають багато часу. Та й землі маса дуже велика. Тому, ну, але вже роботу трішки видно. То та частина берега вже більш-менш окультурена. Доброго ранку, у нас сьогодні вісімнадцяте вересня, пів на сьому, дуже холодно. У дворі плюс чотири, ну тут, мабуть, невеличкий мінус, так як на клубниці дивлюсь біле листя. Дуже холодно. Значить, сьогодні плануємо працювати на цьому ось участку. Вчора за день пройшли берегову лінію, так як я казав. Ну, майже половину, трішки не половину, так як заважають пеньки і дуже <clears throat> тормозять робочий процес.
Е, ну, що вдалося зробити і те добре, то хорошо. Сьогодні задача важча, тому що землі тут більше, плюс ще цей обвал. Трактор погано достає вже до краю навіть там. Ну, побачимо, що тут буде. Можливо, задіємо Д Т сімдесят п'ять. Сюди будемо кидати, трішки догортати, так як тут на цьому п'ятачку таку масу землі тяжко буде вложити в кавальєр. Так що якось так. Далі процес роботи ще трішки зніму сьогодні. Е, Дивіться, спостерігайте, кому цікаво. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До речі, киця приблудилась.